Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. У Бендерах, на території воєнно-історичного меморіального комплексу «Бендерська фортеця», увагу відвідувачів незмінно викликає пам'ятний знак у вигляді розгорнутої книги. Викарбувані слова сповіщають, що споруджено його на честь історичної події, яка сталася понад триста років тому. Конституція гетьмана – це його договір з військовою старшиною і козацтвом, який визначав права та обов'язки всіх членів війська і мав назву «Пакти і Конституції законів та вольностей війська Запорозького». п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року побачила світ перша українська конституція. Її автор – гетьман війська Запорозького, славетний козак Пилип Орлик. Після смерті Мазепи його прихильники обрали своїм гетьманом Орлика, першим кроком якого саме і стало підписання угоди зі старшиною та представниками запорожців. Цей документ фактично проголошував в Україні незалежну республіку, за яку ще належало вести запеклу боротьбу. Через усю Конституцію Пилипа Орлика, яка має вступ і шістнадцять статей, проходить та утверджується думка про те, що українці – вільний народ і заслуговує на власну суверенну державу. У вступі зроблено короткий огляд історії української державності. Українська держава мала бути згідно з Конституцією Орлика суверенною, але під довічним протекторатом Швеції. Територія держави повинна бути в межах кордонів, затверджених угодами з Польщею, Туреччиною та Московським царством, а також недоторканними залишаються володіння війська Запорозького. Утверджувалася ідея обмеження прерогативи гетьмана та підвищення ролі старшини у вирішенні державних справ. Тому ми, генеральна старшина, кошовий отаман і все військо Запорозьке, склали угоду і затвердили з найяснішим гетьманом закон, який повинен мати вічну силу у війську Запорозькому. Чільними радниками у нашій вітчизні мають бути генеральні старшини з огляду на важливість їхніх посад, а також через те, що вони постійно перебувають при боці гетьмана. Після них у звиклому порядку ті ж права народних радників нехай мають городові полковники. Затверджувалося, що відтепер на виборах гетьмана мають призначатися одностайною ухвалою три сесії Генеральної ради, які повинні щороку проводитися у гетьманській резиденції. Перша – на Різдво Христове, друга – на Великдень і третя – на свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Гетьман був наділений такими повноваженнями: представляти військо Запорозьке у зносинах із протектором шведським королем, кримським ханом та константинопольським патріархом, скликати сесії Генеральної ради і пропонувати питання для обговорення, затверджувати результати виборів керівників місцевих органів влади і депутатів від полків, координувати діяльність уряду, запобігати податковим та іншим зловживанням місцевих урядовців. Одночасно гетьману заборонялося самостійно листуватися з офіційними особами інших країн, самовільно здійснювати судові функції, призначати урядників будь-якого рангу на місцях або впливати на їх призначення, використовувати скарб війська Запорозького для своїх приватних потреб. Якщо ж у діях ясновельможного гетьмана буде спостережено щось незгідного справедливості, хибного щодо військових прав і вольностей чи зловорожого вітчизні, то генеральні старшини, полковники та генеральні радники владні використати свободу голосу, щоб особисто або ж, як того вимагатиме крайня і невідклична потреба, публічно на нараді висловити докір його ясновельможності. Конституція передбачала захист слабозахищених соціальних верств, зобов'язувала рішуче діяти проти спроб скривдити чи утискати тягарями простий люд. У Конституції значна увага приділялася Українській православній церкві. Гетьман зобов'язувався дбати про те, щоб жодна чужинська релігія не запроваджувалася на нашій руській батьківщині. Конституція Пилипа Орлика є визначною пам'яткою української суспільно-політичної та юридичної думки початку вісімнадцятого століття.